Про об'єднання системи ДІЯ та системи польської MOBYWATEL. Дуже багато хайпу, дуже багато паніки. Люди не розуміють, як це повинно працювати. На даний момент з того, що сто відсотків відомо, ці системи зможуть отримувати одна від іншої доступ до тих даних, які ви не декларуєте в іншій країні. Ну, більше всього це відноситься до податків та якихось ваших грошових там, грошових виплат, бізнесів, доходів і тому подібне. Податкова інформації. Тут ніяких повісток, ніяких арештів майна, там кримінальних проваджень, які будуть відкриті, і потім буде висилатися це із системи в систему. Ну, на даний момент про це немає жодної мови. Законів якісь, якихось, на яких можна базуватися, щоб щось зробити подібне, в Польщі немає. Якщо Україна хотіла б таке зробити, ну, на даний момент зробити це якось по закону, це тяжко. Те, що можна зробити, це дати запити і отримати інформацію там в режимі реального часу, побачити, що людина заробляє там в іншій країні. Ну, по факту, на даний момент це все. Все інше – це просто хайп і паніка, і не треба вестися. Будуть якісь зміни, підписання якихось нових законів і тому подібне. Про це буде відомо, будуть зняті відео, буде подана інформація як в мене на каналі, так і в інших людей. Тобто це все на даний момент хайп. Якщо і Україна отримає якісь ваші податкові дані, глобально від цього нічого не зміниться.